Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний салат. У мене він називається новорічний. Чому новорічний? Тому що я готую його переважно на Новий рік. Він сподобається тим, хто полюбляє салати без майонезу. Він готується з вершковим соусом. Ну і, звичайно, символ Нового року – мандарини. Вони також тут є. Отож, починаємо готувати. Перед тим, як ми почнемо готувати, я хочу попросити вас, хто ще не підписався, підписатися на мій канал та додивитися відео до кінця. Для такого салату нам потрібні такі продукти. Пекінська капуста. Потрібно пів качана капусти, але я буду використовувати цілий качан. Я розрізала на половинки і відріжу ось ці частини з такими білими грубими прожилками. Буду використовувати тільки ось ці частинки, де зелені листочки. Також потрібне куряче філе. Потрібно одне філе, але в мене невеличке, тому я взяла півтора. До м'яса сіль, перець, мускатний горіх, тридцять-сорок грамів твердого сиру. По рецепту має бути пармезан. Але якщо у вас немає пармезану, то його можна замінити на любий твердий сир, такий, який добре натирається. Також один мандарин і вершки. Вершки у мене двадцять відсотків жирності, можна брати і п'ятнадцять відсотків. Спочатку потрібно нарізати куряче філе кубиком. І тепер його потрібно підсмажити злегка на сковорідці. Я олії на сковорідку не даю, я просто змочую в олії пензлик і змащую ним сковорідку. Коли курочка вже стала такого білого кольору і увесь сік випарувався, я посолила, поперчила, додала мускатний горіх і залила вершками. І тепер воно має випарюватися, має утворитися такий густий соус. Ну і ще я сюди дві дольки мандарина вичавлюю сюди сік двох мандаринок, двох дольок. На невеличкому вогні воно буде так собі тушитися. Ось такий уже робиться густенький соус. Ще трішки і він буде готовий. На даному етапі можна спробувати на сіль, якщо потрібно, досолити. Поки тушиться курочка, нарізаємо капусту та перекладаємо її у миску.
Ось такий виходить густий соус. Курочка приготувалася, він дуже смачний. Тепер потрібно дати йому трішки охолонути. Ось така має бути курочка в такому густому вершковому соусі. Я переклала у тарілочку, щоб він швидше простиг. Також я нарізала мандарин, нарізала такими шматочками. Кожну дольку е, очистила від цих білих таких прожилок і на три частинки порізала. І як тільки простигне курочка, будемо вже формувати наш салатик. На капусту викладаємо курочку та поливаємо соусом. Тепер поверх посипаємо мандаринками. Залишилось лише потерти зверху сиром. Зверху потерла сиром і салат готовий. Подивіться, як гарно він виглядає. Його виходить досить багато, велика тарілка, а смак дуже ніжний. Рекомендую вам обов'язково його приготувати. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, підпишіться на мій канал, напишіть коментар, чи сподобався вам такий салат. І будемо разом з вами далі готувати. Усім дякую, до нових зустрічей!